Сьогодні ми відкриваємо е, простір у місті Кременчуці, е, куди можуть зайти ветерани, е, сім'ї загиблих. Також ми будемо займатися питаннями людей, які попали в полон або безвісті зниклі, і для них будуть надавати соціальні послуги. Також тут є напрямок, це робота з сім'ями в складних життєвих обставинах. Сьогодні приїжджають гості, матеріали та обладнання надані нам європейськими нашими партнерами. Будівництво було за рахунок міського бюджету, тому будуть і міський голова, і представники європейських організацій.
Як працюватиме цей заклад? З понеділка по п'ятницю чи як?
Так, з понеділка по п'ятницю в робочому режимі, але дівчата відповідають двадцять чотири на сім. Ми дамо телефони, по яким можна отримати консультацію і не в робочий час.
Да,
Добрий день.
Ой, а що це ви не доробили таке?
доброго дня.
Добрий день.
Трошечки не встигли.
Я радий бачити вас. Добрий день. Добрий день.
Да, доброго дня.
Добрий день, добрий день. В будь-якому будівництві є останні і перша цеглина. Першу цеглину ми заклали десь півтора роки тому тут, а останню цеглину, я думаю, що можемо навіть сьогодні символічно.
Легко є?
Да, да, зараз знайдемо.
Це абсолютно нормально, це частина процесу, і це показує, що все у вас в роботі під контролем.
Да. Ми б, звичайно, встигли, але готель вчора о десятій годині попередив нас, щоб ми перестали різати і працювати тут.
Починається наш простір з рецепції, де радо зустрічає всіх відвідувачів фахівець із соціальної роботи Єлизавета, і вона розкаже про себе.
Вітаю, мене звати Єлизавета. Я зустрічаю відвідувачів простору та направляю їх до е, відповідних фахівців згідно з їх запитами.
Мгм. А можна питання? Відразу. Якщо приходить, наприклад, ветеран, і в нього є ряд питань, і ви перший день, не хвилюйтеся, це ж учбова, учбова ситуація. І є, наприклад, питання пенсійного забезпечення, куди йому йти?
Е, ну, мож, я зазвичай е, можу скоригувати до фахівців, які можуть більш точно е, від, ну, скоригувати, куди можуть під,
Є пенсійні,
До кого
підійти.
пенсійні кабінети?
ви в такому випадку зараз, кого ви покличете, до кого звернетесь, будь ласка?
Спокійно.
До Людмили Віталіївни.
Тут понятно, тут, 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 тут це зрозуміло все.
Ліза, до кого ви будете?
Е, до Людмили Віталіївни звертатися.
До Людмили Вікторівни?
Хорошо, Людмила Віталіївна молодець. Далі. А друге питання. В мене є по медичному забезпеченню. До кого йти?
М, З супроводу ветеранів.
Це, це, це де?
Четвертий кабінет.
Четвертий кабінет. А скільки ще кабінетів є?
Е,
Перший, другий, третій, правильно?
Четвер...
чотирнадцять.
Чотирнадцятий. Все, а десять.
чотирнадцять кабінетів взагалі.
Ні, я ну просто ну, я розумію.
Я спостерігаю.
Дайте попрацювати.
Ми, ми, ми просто.
Ну, стрес-тест це називається.
Це не стрес-тест.
Ну так завжди роблять.
Є, є, є історія, коли ти приходиш і хочеш щось дізнатися. Ну, щодо пенсійного забезпечення, щодо медичного забезпечення, щодо соціального захисту, щодо тих послуг, яких місто надає, хто, куди йти?
Скажи, всі фахівці знають.
Все фахівці знають. Так а на що ви тут?
Да.
Ліза, е,
<laughs>
Ліза зустрічає і координує.
Ліза, ти зустрічаєш, скажи, і ти е, розкажеш людям, які тут послуги є.
Да.
Які послуги надаються ще тут, окрім тих, які Антон сказав Григорович щойно?
Е, Консультування по е, с- м, саме ветеранів, їх сім'їв, а також е, сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини. А, псих- м, все.
Два напрямки, які тут.
Так.
Угу.
Два, два наші напрямки.
Два основних напрямки.
Все, зрозуміло.
Тут які поєднані.
Добре. Ну, зараховано.
Її задача скоординувати.
Я як вчитель е, університету з трирічним стажем зараховано.
Да.
В чому полягає ваша основна робота? Чи приходили до вас вже ветерани і з якими питаннями?
Е, Так, звісно, ветерани вже до нас ідуть е, потихеньку, тому що ще нема такого розголосу, але я думаю, м, ви ж самі розумієте, війна продовжується і тільки буде все більше і більше. З якими питаннями, е, розумієте, питання дуже різні. Від яких соціальних, да, в- люди не розуміють, е, де взяти якісь довідки, да, куди звертатися потрібно. До психологічних питань у нас є психолог, який може організувати та допомогти е, в теж вирішенні їхніх внутрішніх питань. Е, Звертаються також по, е, щоб допомогли організувати, зібрати комплект документів на матеріальну допомогу. Е, Ну і ну, це більш за все, е, звісно, відбувається. М, А так, в принципі, дуже питання, не можу так розказати. Е, Кожен індивідуальний случай. Е, Тому наші дівчата, і я в тому числі, е, з кожною людиною окремо обговорюємо це м, і до- допомагаємо, чим можемо. Е, н- Я в- вважаю, що нема таких проблем, е, які ми не можемо вирішити. Е, Тому звертайтеся, будь ласка, до нас. Е, Чекаємо всіх з нетерпінням.
Будь ласка, відеотерапія, релакс, аудіотерапія, світло, світлова лампа, яка також для е, комфорту і настрою. Все відбувається тут. Е, якщо треба відпочити, будь ласка.
Працівникам, так? Да?
Ні, клієнтам, звичайно. І для індивідуальної роботи, і для групової.
Клієнтам.
Все тут є. Групова маленькими, звичайно, групою.
А скільки психологів в штаті?
Зараз поки один.
Один.
Але, да, але є вже на меті е, збільшувати кількість психологів.
Яка зарплата в них?
У вузька Питання по зарплаті.
<laughs> Ну просто
Ну, кажи правду.
Правду кажу, на руки вісім сімсот.
у психолога.
Да.
Да. І місто додає ще тисячу
А місто,
Да.
муніципальної надбавки.
місто додає, виходить, тисячу грязним чи чистим.
Да, тисячу. Е, чистими.
Чистими. Тобто дев'ять сімсот.
Ну, близько десяти тисяч, да.
Ми ініціюємо виплату сім'ям зниклих безвісті щорічну в розмірі десяти тисяч гривень. Ми розширюємо форми підтримки да, для тих, хто повернувся з полону. Ми вже виплатили матеріальні допомоги двом особам по п'ятдесят тисяч гривень, тому що хлопцям дійсно треба кошти на відновлення, на реабілітацію, на, знаєте, те, щоб знову повернутися до життя в громаді, а не там, де вони, на жаль, перебували протягом певного часу. І там дійсно і психологічна, і медична допомога, і соціальна допомога повинна бути в одному пакеті, в одному місці. І це буде надаватися. Ми сьогодні згадували про те, що місто пішло на провадження стипендіальної програми для дітей, батьки яких загинули, захищаючи Україну. І ця виплата зараз складає одну тисячу гривень в місяць, з першого вересня це вже дві тисячі гривень. І сподіваємося, що з першого січня ми можемо підняти її до трьох тисяч гривень в місяць кожній дитині до досягнення повноліття.
Побачивши таку натхненну працю міста, безумовно, ми звернулися ще раз до міста Кременчуга і до мерії, зокрема, і Міністерства ветеранів. Минулого разу ми приїздили сюди з першим заступником міністра ветеранів, і він теж надихнувся, і була така пропозиція надати таку заявку щодо отримання, в тому числі державної субвенції, на побудову нового такого ветеранського хабу, простору, центру, який буде розповсюджений по всій Україні. десять проєктів таких в Україні отримали позитив і будуть реалізовуватися, в тому числі і в місті Кременчук.
Віталій Олексійович, скажіть два фінансових питання.
Маємо...
Перше питання: скільки коштувало все це? Е, ну, і, і, і друге фінансове.
Ну, у нас є прес-реліз, в принципі, ми могли б надати прес-реліз. Близько семи мільйонів коштували ремонтно-будівельні роботи, підтримка наших партнерів близько мільйона сімсот гривень, якщо рахувати так, монетизувати. Компанія Japan Tobacco близько п'ятисот тисяч гривень, це мафи, це мощення, це озеленення. Тобто, ну, от складіть всі ці цифри і отримаєте бюджет.
Зрозумів. І друге фінансове питання. Ми спитали, скільки зараба... скільки отримують працівники зарплати, у них не виходить навіть дев'ять тисяч гривень на руки. Чи можливо підвищити якось зарплату?
Дивіться, хто, хто, хто вам дав інформацію, що в них не виходить дев'ять тисяч на руки?
вісім сімсот е, грязними плюс тисяча муніципальної надбавки.
Це в кого?
Від податки віднімайте, виходить менше дев'яти тисяч.
Це, це, це в кого? В кого? В кого це?
У психолога, мабуть.
Дивіться, це психолога, який працює по ветеранському напрямку. Я зараз не хотів про це говорити, але ми, я вам відкрию секрет. У нас є велика проблема, тому що ті фахівці, які працюють з ветеранами за рахунок коштів державного бюджету, зарплату отримують в два з половиною рази більшу, ніж передбачено нашими нормативними документами. Для того, щоб вирівняти зарплату наших фахівців, громада прийняла рішення, це теж колегам До відома збільшення фактично до рівня того, який дає держава для тих фахівців, які працюють з ветеранами. Тобто у нас, якщо напрямок буде відділ по роботі з ветеранами, пана Івана зарплата буде фактично в два рази вища. Ну, Марина, коли це буде відбудеться?
Вже це вже відбувається.
Ну, в цьому місяці, в цьому місяці вони в себе в заробітних платах побачать збільшення в два рази, тому що ми не можемо розділити, що фахівець близько двадцяти тисяч у них буде заробітна плата.